У Вінниці в одному з закладів загальної середньої освіти завершили триденний турнір з настільного тенісу серед вчителів, де нагородили переможців та прозвітували про зібрані кошти для підтримки Збройних сил України. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. Понад дванадцять тисяч гривень склали організаційні та благодійні внески. Ця сума найближчим часом піде на закупівлю приладу нічного бачення для вінницьких бійців, які зараз воюють на Луганщині. З нами на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксано, мої вітання.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, про турнір, скільки учасників взяли в ньому участь?
Ну, насамперед я хочу сказати, що це традиційний турнір. Він уже е, проводиться восьмий рік поспіль. І е, тільки цього року цей турнір мав свої особливості. Е, це турнір для педагогічних працівників з настільного тенісу. Він завжди проводиться під час зимових канікул, і кожного року його основною метою було пропаганда здорового способу життя, ну і проведення кілька е, днів для того, щоб підтримати такий здоровий спосіб життя. Цього року цей турнір особливий, тому що крім цих двох завдань, які я назвала раніше, у нього було ще одне дуже важливе завдання – підтримка наших бійців у зоні бойових дій. Тому всі організаційні внески, всі благодійні внески, всі гроші, які профспілка перерахувала, а також були багато переможців, які віддавали свої, свої призи на, на користь того, щоб дійсно ми перерахували ці гроші і купили прилад нічного, взяли участь у закупівлі приладу нічного бачення, який ось уже закінчується збір, скоро його куплять і він поїде на Луганський напрямок, щоб нашим бійцям легше було бити ворога.
А чи плануються схожі турніри проводити серед педагогічних працівників і надалі на підтримку Збройних сил України?
Я хочу вам сказати, що такий турнір уже був проведений в жовтні. Він також є традиційний. На базі одного з закладів загальної середньої освіти проводиться турнір з волейболу серед педагогічних працівників. Гроші, які також були зібрані як організаційні і благодійні внески, були також перераховані на підтримку Збройних сил України. Це у нас традиційні Турніри, які проводяться вже майже десятиріччя, з великим задоволенням беруть участь працівники закладів загальної середньої освіти нашої Вінницької міської громади. Хоча, на жаль, цього року трошки було менше, але було шістдесят два учасника, і серед них двоє, які зараз е, прийшли у відпустку, які служать у лавах Збройних сил України, і з великим задоволенням хлопці взяли в руки ракетку і теж взяли участь у цих змаганнях. Зрозуміло, що таких змагань е, ми ще плануємо провести і серед дітей, і серед працівників з головною метою підтримку, підтримки наших бійців.
Дуже дякуємо за те, що не припиняєте підтримувати наших бійців і за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо, на все добре.
Дякую, разом ми сила.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. І говорили ми про турнір освітян з тенісу, який був приурочений на підтримку Збройних сил України.